Дякуємо нашій молоді за гарний чудовий спів, за гарні пісні, вдохновені, які провели нас в прославленні нашого Бога. Цей день, брати і сестри, ми направду переживаємо велике благословіння, згадуючи, як Бог, Дух Святий, зійшов на землю. І я впевнений, брати і сестри, що кожен із нас, ми не просто хочемо знати про П'ятидесятницю. Це мало. Нам треба пережити П'ятидесятницю. Адже П'ятидесятниця триває. Адже П'ятидесятниця, брати і сестри, дана для того, щоб ми переживали це постійно в своєму серці і житті, тому що П'ятидесятниця – це глибоке духовне переживання єдності з Богом в дусі. Амінь. Тому що, брати мої сестри, ми маємо дух, душу і тіло, але саме сокровенне єднання, воно є з нашим Богом в дусі, бо Бог є дух, і ті, хто поклоняється Богові, повинні в дусі і в правді вклонятися нашому Богові. Я хочу, брати і сестри, нагадати місце Писання про сьогоднішнє свято і одною думкою поділитися, що є на моєму серці цього року. Знаєте, кожного року, коли ми святкуємо про П'ятидесятницю, завжди якісь є особливості, які Бог кладе на серце через це свято. І однією з думок хочу поділитися. Читаємо Дії апостолів, другий розділ, з 1 по 4 вірш такі слова, які записав євангелист Лука. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Зауважте, брати і сестри, що було особливе приготовлення до Дня П'ятидесятниці. Вони всі знаходилися вкупі. Хто це всі? Хто вони? Мова йде про людей, які до 120, які зібралися в горниці на молитву, про що ми читаємо в першому розділі, в 13-14 вірші. Ці 120 поіменно були зібрані там, і ось вони однодушно знаходилися вкупі. Вони мали глибоку єдність між собою. Там були чоловіки і там були жінки. Там були апостоли, вибрані Христом. І там були прості люди, але вони всі були в єдності. Алілуя! Брати мої сестри, церква, вона завжди повинна бути в єдності. Незважаючи на вік, незважаючи на положення, обрання, ми маємо знаходитися в єдності, вкупі. Алілуя.
Після і нагло щинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Всі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Алілуя! Брати мої сестри, цей момент, знаєте, так коротко зафіксований Лукою, що відбулося в день П'ятидесятниці. Всі вони сповнились Духом Святим. Ті, хто були в єдності, вкупі, разом, хто були в очікуванні і були в послусі, тому що послух – це те, що супроводило тих людей. Вони прислухалися до того, що сказав їм Господь Ісус перед своїм Вознесінням. Він сказав: не відлучайтесь від Єрусалиму, доки не зодягнетеся силою згори. Він їм сказав, що вони перебували в очікуванні, і вони послухались і перебували. Знаєте, є ті, які не мають терпцю. Вони думали, день пройшов, 2, 3 тиждень, нічого не відбувається. Але вони, ці люди, знаходилися разом вкупі до того моменту, поки вони всі, зауважте, не сповнилися Духом Святим. Що означає сповнилися Духом Святим? Брати мої сестри, Дух Святий – це є Бог. Амінь. Це є Бог. Вони сповнилися Богом, вони сповнилися єдністю і любов'ю, яка є між Отцем, Сином і Святим Духом. В цій єдності, в цій любові вони сповнилися чимось надзвичайно величним, Святим Духом. Вони стали іншими людьми. Що з ними відбулося, брати і сестри? Тому що коли ми читаємо Слово Боже далі, ми бачимо, що це сповнення Святим Духом зробило їх абсолютно іншими, зробило їх абсолютно сильнішими, сміливішими. Щось з ними відбулося. Але саме головне, брати і сестри, вони стали ще більше любити один одного і людей. Знаєте, що відбулося, брати і сестри? Коли вони сповнились Святим Духом, в їхні серця злилася неймовірно велика любов. Крім того, що вони отримали силу, але це була сила любити. Алілуя! Любити.
Знаєте, брати мої сестри, я сьогодні хочу, власне, на цьому акцентувати, на силі любити. Коли ми читаємо Боже Слово, брати і сестри, в посланні до Римлян, 5 розділ, 5 вірш, легко запам'ятати, Римлян 5:5, написані такі слова. «А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом нам даним». Брати мої сестри, сталося щось неймовірно прекрасне. Святий Дух злився на серця апостолів, і вони переповнені були надзвичайно великою любов'ю. Любов'ю до Бога, і любов'ю один до одного, і любов'ю до погибаючого світу. Тому вони почали проповідувати, благовістити Євангелію. Тому що ця любов Божа, яка вилилася в їхні серця, вона спонукала їх до тої активної дії, дії благовістя. Щось і між ними відбулося, брати і сестри. Ви знаєте, Ісус Христос колись сказав до своїх учнів, що буде одна важлива ознака, по якій пізнають всі, що ви є мої учні. Євангеліє від Івана, 13 розділ, 35 вірш. Давайте ми прочитаємо цей текст. Євангеліє від Івана, 13:35 написано: «По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Зауважте, як будете мати любов між собою. Ми знаємо, що коли ще говорив Ісус ті слова, вони не досягнули цього рівня, тому що вони мали різні думки між собою і про старшинство, і про інші речі. Но коли злилася благодать і сила Святого Духа на них, вони були переповнені неймовірно великої любові один до одного. Дивіться, що каже Писання. В діях святих апостолів ми читаємо другий розділ, 44 вірш. Всі віруючі були вкупі. Це було неймовірно єднання велике. Хто це зробив, брати і сестри? Це зробив Святий Дух. Святий Дух дав їм триматися разом. Ви знаєте, сатана завжди розділяє, сатана завжди хоче сіяти нас як пшеницю, а Бог хоче нас об'єднати. Він хоче, щоб ми були в єдності, ми були разом вкупі і мали все спільне. Це так було в церкві. Це, знаєте, від того, що вони були сповнені Святого Духа. І Біблія говорить нам далі. Давайте прочитаємо 4 розділ, 32 вірш.
Люди, що вірували, мали серце одне і одну душу, і жоден із них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них все спільним було. Це через що, брати і сестри? Це через те, що люди увірували, і люди були наповнені Святим Духом. Неймовірно велика любов наповняла їхнє серце і їхнє життя. Ознака любові, брати і сестри, це є ознака сповнення Святим Духом. Ми читаємо Писання, особливо це практично виражено, брати і сестри, в посланні до Коринтян. Коли апостол Павло дивився на Коринфську церкву, яка не мала недостатку в жодному дарі благодаті, але вона мала багато різноманітних проблем, взаємовідносин між собою, тому що були поділи. Хтось сказав, я Павлів, хтось сказав, я Аполосів, хтось сказав, я Петрів, але була найсвятіша група, яка казала, я Христів. І ми бачимо, що це між ними було дуже, дуже, знаєте, очевидним. Апостол Павло пише до них послання своє і дає їм глибокі важливі настанови, і даючи настанови про духовні дари, даючи настанови про використання духовних дарів і про певний порядок, який повинні вони мати і зберігати в питанні духовних дарів. Він написав знаменитий 13 розділ, який поміщений між 12 і 14, між розділом 12, який описує дари Святого Духа, і 14, який описує порядок їх використання. Він каже такі слова. 1 Коринтян 13:1. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я, як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, я маю знання в цих таємницях. Маю все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам всі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Брати мої сестри, ми можемо побачити, як апостол Павло описує і оспівує наявність любові. Знаєте, брати мої сестри, там, де є любов, там є присутній Бог, бо Бог є любов. Амінь.
І людина, сповнена Святого Духа, це не просто людина, яка має ознаку інших мов. Це людина, яка має любов. Вона наповнена любов'ю, це людина позитивна, це людина сповнена Божої благодаті. Тому, улюблені, так важливо нам розуміти, що наявність любові – це неймовірно важливо для кожного із нас. Тому що апостол Павло каже, що можна мати навіть ангельські мови, але каже, якщо нема любові, це просто як бубон, який бубнить, гудить, але немає ніякого пожитку. Цебто немає ніякого користі від того. Ми знаємо, що Писання каже, Яків особливо каже, коли, каже, прийде до тебе брат, і він нужденний, так, і потребує чогось, а ти просто скажеш, йди, їж, пий, грійся, але не дасиш потрібно, що то поможе? <laughs> Це нічого не поможе. Брати мої сестри, тому ми можемо побачити, що, власне, любов, істина правдива, вона вилилася в наші серця Святим Духом. Дух Святий приніс любов. Біблія каже це, апостол Павло, навчаючи Тимофія. Давайте відкриємо 2 Тимофія, перший розділ, 2 Тимофія, перший розділ і 7 вірш. Зараз я знайду цей текст. 2 Тимофія 1:7 написано: «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму». Давайте скажемо слава Богу. Ви знаєте, коли зійшов Дух Святий на апостолів, зійшов в силі, великій силі, великій чудесному проявленні. Там був шум, там були, немоби, знаєте, немоби цей шум, немоби ці язики поділені, на кожному з них по одному осів, пламеніючи. Но, брати мої сестри, пройшов страх, але прийшла велика сила. Велика сила. Сила на що, брати і сестри? Сила на що? Сила на благовістя, сила на любов, сила на прощення, сила, брати і сестри, робити те, до чого раніше вони не мали сили. Ви знаєте, коли ми читаємо про Саула, про якого було сказано Божим чоловіком Самуїлом, що коли ти війдеш в сон пророків, то на тебе злине Дух Святий, і ти станеш іншою людиною. Я почав думати, що робить людину іншою, іншою. Я вам хочу сказати, брати і сестри, що наявність Божої любові всередині людини робить людину іншою.
Людина з любов'ю – це інша людина. Людина наповнена божественною любов'ю, не людською, не материнською, не батьківською, яка є теж високого рангу любов, а Божою любов'ю, на яку ми не здатні з вами. Це робить людину іншою. Ти можеш прощати, говорити, стримуватися там, де в твоїх силах це просто нереально і неможливо. Ти маєш силу на смирення, на покору, на послух. Ти маєш особливу силу і особливу благодать зігнутися. Но коли ти не маєш цього, це робить тебе таким, як всі. Іншим, брати і сестри, робить нас наявність божественної любові. Любов, яка приходить з неба, любов, яка приходить звище, вона робить нас особливими. Бог дав нам духа сили, духа любові і духа здорового розуму. Мені так подобається це слово від Бога. Алілуя! Знаєте, там, де Дух Божий, там, де слава Божа, сила Божа, люди сповнені Святого Духа, там, звичайно, присутній здоровий розум. Він є в наявності, там є особлива любов і особлива сила. Тому, улюблені, коли ми читаємо те, що відбулося в день П'ятидесятниці, ми читаємо, що вони всі сповнились Духом Святим. Зауважте, всі, без виключення, без винятку, абсолютно на всіх, хто там перебував. Ви думаєте, вони були досконалі? Ні, брати і сестри, Дух Святий дається недосконалим людям. Дух Святий дається недосконалим, щоби привести до досконалості. Алілуя! Якщо ти думаєш, я стану досконалим, я все от приведу, і тоді Бог мені дасть і так далі. Знаєте, це є такий обман. Та це правильно, ми маємо йти шляхом освячення, але ти ніколи цієї досконалості не досягнеш без Святого Духа. Амінь. Він потрібен тобі. Він потрібен тобі, щоб він тобою вів, керував, направляв. Дух Святий дається, тому що це є дар. Алілуя. Дар, який обіцяний від Отця. Це дар, який обіцяний від Христа.
Він сказав, я піду і вам пришлю. Ви знаєте, цей дар, брати і сестри, дався нам, недосконалим, простим людям, щоби нас привести до досконалості. І це є прекрасно. Тому нам треба прагнути Святого Духа. Нам треба прагнути, брати і сестри, мати Духа Святого і цю близість із Ним. І Ісус одного разу сказав такі слова. Мені так подобається цей текст Божого Слова. Це Івана 7:37. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне хто з вас? Прагне, дуже хоче, неймовірно бажає, очікує з великим очікуванням, прагнути, то каже, хай прийде до мене. Брати мої сестри, тільки Ісус Христос наповняє Святим Духом. Він хреститель, Він наповняючий, Він може дати це. Це не дає церква. Це не дає якесь особливе зібрання. Це дає Ісус, алілуя. Коли ти приходиш до Нього і каже, хай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, мусить бути віра, віра в Слово, віра в те, що сказав Ісус. Ріки живої води потечуть із утроби Його. Це ж сказав Він про Духа, що мали прийняти Його. Хто вірував у Нього, не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Дух Святий не міг прийти до тих пір, поки Ісус не вознісся на небо, не пішов із цієї землі. І коли Він пішов і вознісся, Він сказав, не відлучайтесь, чекайте. І ті, хто чекав, ті, хто був послушний, тому що Дух Святий, брати мої сестри, дається тільки покірним людям, послушним людям. В Дії 5:32 написано, що Духа Святого дає слухняним йому, останній вірш, що його Бог дав тим, хто слухняний йому, тобто Духа Святого Бог дає послушним, покірним людям, які прислухаються до слів Господа Ісуса Христа, які вірять Його словам.
І ми бачимо, Дух Святий зливається. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми сьогодні, почувши це слово, могли переглянути своє серце і своє життя і подивитися, наскільки ми дали місце Святому Духу, щоб оця любов зростала, щоб ця єдність зростала, щоб ми завжди трималися купи, тому що Дух Святий збирає. Він ніколи не робить тебе одиноким, Він ніколи не каже тобі, ти сам можеш. Ти можеш обійтися без церкви, без спільноти, ти сам можеш читати, молитися, ти можеш сам досягати чогось і так далі. Ні, брати мої сестри, Дух Святий привів нас до церкви. Дух Святий привів нас до спільноти. Дух Святий привів нас в сім'ю. Дух Святий, брати і сестри, дає дари для церкви. Дух Святий формує нас в церкві. Дух Святий буде забирати свого часу цю церкву. І я хотів би, улюблені, щоб ми наповнялися Духом Святим, наповнялися любов'ю. Не просто, брати і сестри, наявні сили, сили в розмові, сили в молитві, в особливих словах, чи в особливій формі молитви і так далі. Це все прекрасні, хороші, добрі речі. Але Ісус сказав, по тому всі пізнають, що ви мої учні, коли побачать любов між вами. Наповняємося любов'ю, брати і сестри. Приймаємо цю любов і віддаваймо цю любов. Блаженніше давати, аніж брати. Служімо, брати і сестри, кожен тим даром, якого ми отримали від Господа. І це сповнення Святим Духом в любові. Воно поведе нас набагато далі, бо Біблія каже, пильнуйте про любов і про духовне пильнуйте. Но, брати мої сестри, про любов треба дбати, дбати, пильнувати. Тому що там, де є любов, там дуже гарно, брати і сестри, Бог своїми дарами діє і впливає на наше життя. І Ісус, сповнений Святого Духа, дав нам гарний приклад, як можна любити. Любити недосконалих, любити тих, які тебе розпинають, кричать, ненавидять, обзивають грішником і кажуть, що ти демона маєш, принижують. І Ісус вмів любити. І Він досконалий приклад, тому що Він був наповнений Святого Духа. Наповняємося Святим Духом і преображаємося в образ Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.